Перевірити прохідність маткових труб можна за допомогою сучасного методу, який називається метросальпінгографія. Це обстеження, яке виконується за допомогою рентген-обладнання. Метросальпінгографія проводиться на 6-10 день менструального циклу. Перед обстеженням лікар обов'язково проводить гінекологічний огляд та забір мазків. Чи боляче робити метросальпінгографію? Більшість пацієнток відзначають легкий або помірний біль внизу живота, який схожий на біль при менструації. Однак, за бажанням процедуру можна провести під знеболенням. Як же ж відбувається процедура? Жінка перебуває на гінекологічному кріслі. Лікар обробляє статеві органи розчином антисептиків, вводить оглядове дзеркало. Далі через канал шийки матки вводиться дуже тонкий пластиковий катетер, через який вводиться рентген-контрастна речовина. І за допомогою рентген-знімків оцінюється прохідність маткових труб. Так, лікар чітко бачить процес наповнення маткових труб контрастною речовиною і виливання її у черевну порожнину. Сучасна техніка дозволяє зафіксувати на знімках ці процеси посекундно. Після обстеження інтерпретуються результати і видається висновок – прохідні маткові труби чи ні.